30 жовтня в рамках співпраці України з Естонією шість громад, зокрема Лубенська та Семенівська, отримали автобуси Iveco Irish Bus. Передача транспорту відбулася на Житомирщині в місті Олевськ.
Автобус дуже шикарний, удобний, м'який, дуже хороший для водителя.
Ну і для пасажира вже ж теж.
Да.
З важливою гуманітарною місією передати автобуси громадам завітали перший заступник голови парламенту Естонської Республіки Хелір Валдор Сеедер, посол Естонської Республіки в Україні Каймо Куск, народний депутат України від партії «Слуга народу» Арсеній Пушкаренко, голова Коростенської військової адміністрації Юрій Тарасюк та голови громад.
Подяка оголошується начальнику відділу прикордонної служби Копища Харчуку Максиму. Естонський парламент визнав російський режим, російську владу і Росію взагалі терористичним режимом. Естонський парламент і прийняв рішення перше після Верховної Ради України в квітні цього року визнати дії Росії в Україні, російських військових, російських найманців, російських злочинців тут в Україні геноцидом. Естонські джавеліни були перші під Києвом, перші гаубиці були естонські. Естонія перша держава, яка сьогодні визначилася і відбудовує Житомирщину. Це новий садок в Овручі, це міст в Малині, це ці автобуси і багато-багато чого іншого. Зараз велика партія генераторів сюди йде. І це все, можливо, по території невелика країна, але це країна смілива і країна, яка стала поряд з нами і показала великим країнам, як треба діяти і як сьогодні вони також починають діяти.
Mul on au seista täna siin nende vaprate Žõtomõri kodanike ees, sest praegu käib Ukraina sõda demokraatia eest meie kõigi eest.
Я сьогодні маю честь стояти тут перед вами, перед сміливими мешканцями Житомира, тому що зараз Україна бореться за демократію, за всіх нас.
Eesti, Eesti inimesed ja ettevõtted on Ukrainat aidanud sõja esimestest päevadest peale.
Естонія, естонський народ, естонський бізнес, усе суспільство допомагає українцям з перших днів війни.
Varem on need bussid sõitnud Eesti teedel ja tänavatel, kuid nüüd on nad valmis asuma Ukraina teenistusse.
Ці автобуси служили вірою і правдою на естонських дорогах, і тепер вони ще послужать тут українцям.
Slava Ukraini!
I can participate giving buses as gift to you who need it.
Мені надзвичайно радісно брати участь у цій передачі автобусів, даруючи їх тим, кому це потрібно.
And I'm admire you, dear Ukrainians, in your bravery.
І я в захваті від вашої сміливості, дорогі українці.
Дякую вам.
Завдячую уряду і парламенту Естонії, народному депутату України Олексію Пушкаренку, його колезі Олександру Трухіну, Моїм колегам, міським головам Житомирщини, всім присутнім тут зараз олевчанам. Хочу сказати, що місто Лубни Полтавської області засноване в 988 році. Ви на декілька років старші. І ми якраз всі із тієї справжньої Київської Русі, а не придумані якимось там Путіним. Тому наші військові з Житомирщини і Полтавщини, вони народилися в різних містах і селах нашої великої держави. Але сьогодні вони на передовій всі разом виконують той священний обов'язок по захисту нашої держави, її прав і свобод.
Загалом в цей день ключі від автобусів отримали Олевська, Овруцька, Хорошівська, Березівська, Лубенська, Семенівська громади, а також Державний університет Житомирська політехніка.
Ми як по допомозі, як на передовій, Валерій, дякую.
Отримати автобуси Лубенщині та Семенівщині стало можливим завдяки старанням депутата Верховної Ради Олександра Трухіна.
Ці автобуси для чого потрібні в місті? Як мінімум для освіти вони вже можуть бути потрібні, але якщо це буде не один автобус, а буде їх декілька, то, можливо, ми вирішимо питання можливості працювати і по місту Лубни для потреб пільгових категорій. Побачимо. Ми проїжджали повз Гостомель, Бучу і міста, які зазнали уражень <clears throat> перші дні, коли наступала російська армія на Київську область. Безумовно, вже не таке враження, але ще залишки снарядів по будинках, по багатоквартирних будинках. Вони є. Мости відновлені, мости вже можна і об'їхати, вони будуються. Сподіваємося, що до кінця року, я так думаю, вони їх вже відновлять. І ще раз хочу подякувати Житомирській області, губернатору, народному депутату Олександру Трухіну і уряду Естонії за допомогу і підтримку народу України.
По-перше, хочеться подякувати президенту Естонії Алару Карісу та парламенту за велику допомогу, за велику підтримку. Цей подарунок точно стане нам в пригоді. Я думаю, що ми його обов'язково використаємо в освітньому процесі, плюс переселенці. Велика подяка дійсно і народному депутату Олександру Миколайовичу Трухіну. Це саме за його сприяння ми маємо змогу отримати такий гарний подарунок.
Я теж хочу тільки подякувати Олександру Миколайовичу Трухіну за те, що за його сприянням, що ми такий отримали громаді такий подарунок. Велике дякую і народу Естонії велике дякую.
Ну і хочеться дійсно привітати і теж наших земляків з Полтавщини, лубенчан, теж з таким самим подарунком.
Да, за подарунок.
Так що вперед до перемоги, все буде Україна. Дякую.
Дякую.
Також під час візиту естонської делегації привітали захисників і захисниць, які щоденно боронять кордони нашої країни.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Служу українському народу.